Коли дружина подала на розлучення, я подзвонив батькові. Не щоб розповісти про горе, щоб спитати дозволу плакати. А через місяць я знайшов мамині щоденники на горищі. Те, що я там прочитав, перевернуло моє розуміння всього життя. Але почну спочатку. Лариса кинула документи на стіл так, що кава розлилася по клавіатурі моєї робочої станції. Краплі темної рідини стікали між кнопок, наче сльози. Ти не чоловік, Максиме. Ти тінь свого батька. Її голос тремтів не від злості, від розчарування. Вона збирала речі вже тиждень, методично витягуючи з нашого дому 20 років спільного життя. А я все сподівався, може, передумає, наївний я був. 20 років я чекала, коли ти станеш справжнім, продовжила вона, складаючи у валізу світлини наших дітей. Коли скажеш своєму татусю хоча б одне «ні», коли почнеш приймати рішення сам, марно. Діти стояли в коридорі з валізами біля ніг. Катя, 15 років, дивилася на мене з такою зневагою, що серце стислося від болю. «Тато», – сказала вона голосом, холодним, як лід, – «чому ти завжди питаєш дідуся, що нам готувати на вечерю? Чому спитав у нього дозволу, перш ніж купити мені телефон? Ти дорослий чоловік чи дитина?» А маленький Артемко просто плакав, не розуміючи, чому мама забирає його від тата невдахи. Його очі, мамині очі, дивилися на мене з питанням, на яке я не знав відповіді. Але історія моєї покори почалася набагато раніше. Мені було 7 років, коли я вперше відчув силу батькової мудрості. Я пам'ятаю той день, наче це було вчора. Сидів на підлозі своєї кімнати, розкинувши навколо себе аркуші паперу. На кожному – герої коміксів, які я вигадував, кольорові світи, в яких хотілося жити. Олівці лежали поруч акуратними рядочками, від найсвітлішого до найтемнішого. Мама потихеньку заглядала в кімнату і шепотіла: «Які гарні малюнки, синку, ти справжній художник». Потім прийшов батько. Я почув його важкі кроки в коридорі і завмер. Він зупинився на порозі, оглядаючи мій маленький хаотичний світ. Його обличчя кам'яніло на очах. «Сину», – почав він тим голосом, який завжди змушував мене завмерти. Він ніколи не підвищував тон, просто говорив так, що повітря густішало. «Поглянь на свої руки.
Я подивився на свої семирічні долоньки, вкриті барвистими плямами від фломастерів. "Це руки чоловіка, бри", продовжив батько, присідаючи навпочіпки і дивлячись мені в очі. "А чоловік має заробляти гроші і годувати сім'ю. Розумієш?" Я кивнув, хоча не розумів нічого. Батько схопив мій найкращий малюнок, ілюстрацію до казки про дракона, над якою я працював цілий тиждень. Він тримав його обома руками, як щось дуже важливе. А потім повільно, дивлячись мені в очі, розірвав навпіл. "Мужчина не займається дитячими забавками", сказав він, кидаючи шматки на підлогу. "Будеш програміст. Стабільна професія, завжди з грошима". Я не плакав. Просто сидів і дивився на розірваного дракона, а батько збирав решту малюнків та олівці. "Віднеси на смітник, сам, щоб запам'ятав". Мама знайшла мене пізно ввечері в кутку кімнати. Я все ще тримав у руках обривок дракона, ту частину, де була його добра усмішка. "Синку", прошепотіла вона, обіймаючи мене, "батько хоче як краще. Він турбується про твоє майбутнє". Але я вже почав вчитися мовчати, почав вчитися бути слухняним. Спробував заперечити я лише один раз, мені було 16, і в мені прокинулося щось непокірне. Ми з батьком сиділи на кухні, він розповідав про технічний університет, куди я мав вступати. "Тато", сказав я, збираючи всю свою підліткову сміливість, "я хочу вчитися на дизайнера, рекламу робити, плакати". Батько зупинився посеред речення, поклав виделку. Подивився на мене довгим поглядом, у якому я прочитав розчарування глибше за океан. А потім він просто перестав мене помічати. Цілий тиждень я був невидимкою у власному домі. Батько дивився крізь мене, не відповідав на питання, не реагував на моє "доброго ранку". Коли я заходив у кімнату, він виходив. Коли сідав за стіл, відвертався. Мама шепотіла: "Попроси пробачення, він серцем хворий через тебе. Може інфаркт трапитися". На восьмий день я зламався, підійшов до батька і сказав: "Пробачте, я дурно говорив, буду програмістом". Батько повернувся до мене, посмішка освітила його обличчя. "Молодець, сину. Я ж кажу, треба слухати старших. Ми краще знаємо". І я більше ніколи не суперечив. Ніколи. Програмування давалося легко, у мене були здібності до логіки, але кожен день на роботі я думав про кольори, про форми, про красу, яку міг би створювати.
Замість цього писав код для банківських систем і щовечора звітував батькові, скільки заробив. Молодець, сину, бачиш, я ж казав, стабільна професія. А твої однокласники з мистецького училища де тепер? У таксі працюють. Навіть дружину батько вибрав. Ларису він знайшов у своїх знайомих. Хороша дівчина з порядної сім'ї, не накрашена, як цирковий клоун. В хаті порядок тримає. Мені тоді подобалася Оксана з університету. Яскрава, весела, вона мріяла стати художницею і малювала вуличних котів акварелями. Коли я розповів про неї батькові, він лише покачав головою. З таких дружин тільки клопоти. Художниця ще дітей забуде годувати заради своїх фарб. Тобі потрібна домогосподарка, яка чоловіка поважає. Я послухався, завжди слухався. З Ларисою ми познайомилися на вечері у батькових друзів. Вона була тихою, скромною, готувала борщ за рецептом своєї бабусі. Батько схвально кивав: оця дівчина знає, що таке сім'я. Ми одружилися через рік. Весілля організовував батько. Від музики до меню. Навіть свідків вибрав сам. Квартиру теж він вибрав. Близько до метро, хороший район, магазини поруч. Що ще потрібно? Імена дітям придумав він же: Катерина – гарне православне ім'я. А хлопчика назвемо Артемом на честь мого діда-героя. 20 років я жив у чужому житті, як актор, який забув свою роль і тепер грає тільки ту, що йому дали. Коли Лариса пішла, забравши дітей, я зрозумів страшну правду. У 45 років я не прожив жодного дня свого власного життя. Перші тижні після розлучення я просто лежав на дивані і дивився в стелю. Батько дзвонив щодня. «Як справи, сину? Я ж казав, що ця Лариса тобі не пара. Занадто самостійна стала останнім часом. Знайдемо кращу, покірнішу». Навіть розлучення він хотів використати як можливість для нового контролю. Діти приїжджали на вихідні мовчазні та сумні. Катя відверто казала: «Тато, ти як зомбі, у тебе немає власної думки, навіть улюблений колір ти не можеш назвати без дзвінка дідусеві». Артемко просто тулився та питав: «Коли мама повернеться? Чому ти не можеш її переконати?» Як пояснити дев'ятирічній дитині, що тато насправді ніколи не був справжнім чоловіком? Одного дощового вересневого дня я зайшов на горище, шукав старі іграшки Артемка до його приїзду на вихідні. Серед пилюги, забутих новорічних прикрас та коробок з зимовим одягом я натрапив на маленьку дерев'яну шкатулку. Мама померла 5 років тому від раку, батько тоді сказав: «Нащо тобі її хлам?»
Викинемо все, щоб не засмічувати горище, але я потихеньку забрав цю шкатулку, не знаючи чому. Просто відчував щось важливе. Всередині лежали зошити, десятки тоненьких учнівських зошитів, писаних маминою акуратною рукою. На обкладинці першого стояла дата 1978 рік, одруження. Я почав читати і не міг зупинитися. 15 липня 1978-го. Одружилася за Володею. Мама каже, хороший чоловік, не п'є, не б'є, має стабільну роботу. Але чому я відчуваю себе в клітці? Він весь час каже, що краще знає, як мені жити. 3 серпня. Володя не дозволяє мені працювати. Каже, жінка має сидіти вдома і дітей виховувати. Але мені так хочеться викладати в школі, як мріяла. Люблю дітей, люблю літературу, мовчу. Добра дружина не суперечить. 20 вересня. Хотіла коротко підстригтися, як модно зараз. Володя сказав, моя дружина не буде схожа на чоловіка. Я одружився на жінці, залишаю довге волосся. Мабуть, він правий. Руки тремтіли, коли я перегортав сторінки. Мама писала про те, як батько контролював кожну її думку, кожен крок, як принижував її заради її ж блага, як вона мовчала і терпіла, бо хороша дружина має поважати чоловіка. 12 березня у 73 Максимко намалював такий гарний малюнок. Дракончик усміхається і летить у небі. Але Володя розірвав, каже, чоловіки не малюють. Боюся, що придушить у дитині все живе, як придушив у мені. 5 квітня 59. Максим хоче вчитися на художника. Бачу у його очах той самий вогонь, що був у мене до одруження. Але Володя категорично проти. Син мовчить уже тиждень. Схожий на мене у перші місяці заміжжя, налякана пташка, а потім запис, від якого я заридав як дитина. 1 грудня 2019. Молюся щоночі, щоб Максимко виріс сильнішим за мене, щоб зміг сказати батькові «ні», щоб не повторив мою долю. Я не змогла його захистити від Володиного тиску, але, може, хоча б моя любов дасть йому сили колись вирватися. Останній запис був за тиждень до її смерті, 15 лютого 2020. Максим одружується на тій дівчині, яку вибрав Володя. Я бачу в його очах ту саму безпорадність, що була в моїх 30 років тому. Пробачте мені, мій дорогий синочку, я не змогла вас врятувати. Може, ці записи колись допоможуть вам зрозуміти правду. Я сидів на пилюзі горища і плакав, як дитина.
Сльози капали на пожовклі сторінки, змиваючи мамин почерк. Усе життя я думав, що батько мудрий і турботливий, що мама його поважала і любила, що він справді краще знає, як жити. А виявилось, він просто знищував всіх навколо, щоб відчувати свою владу. І я був його найбільшою жертвою. Той вечір я не спав. Перечитував щоденники, знову і знову відкриваючи правду про своє життя. До ранку я прийняв рішення, якого уникав 45 років. Наступного дня я поїхав до батька. Ключі у мене ще були. Він ніколи не міняв замки, бо сім'я – це святе. Він сидів у своєму улюбленому кріслі, дивився телевізор та поучав мене, навіть не підвівши очей. «Знаєш, сину, я думав про твоє розлучення, може, це й на краще. Лариса стала занадто самостійна останнім часом. Почала тобі заперечувати, дітей проти мене налаштовувати, а тобі потрібна покірна дружина, яка чоловіка поважає». Я стояв у дверях і слухав його звичні повчання, але цього разу замість звичної покори відчував щось нове – гнів. Чистий палаючий гнів. «Досить, тато», – сказав я тихо. Він здивовано повернувся. «Що?» Я сказав: «Досить». Голос у мене був спокійний, але твердий. Я знайшов мамині щоденники. Лице у батька змінилося миттєво. Спочатку здивування, потім страх, швидкий спалах у очах, який він одразу намагався приховати, потім звична лють, якою він завжди прикривав свою неправоту. Яке право ти мав рити в чужих речах? Це порушення пам'яті матері. Викинь цю дурницю і забудь. Ні, сказав я і сам здивувався силі свого голосу. Не викину і не забуду. 30 років ти керував моїм життям, вибрав мені професію, дружину, друзів, навіть думки в голові. А я думав, що ти мене любиш. Батько підвівся з крісла. У його рухах була звична впевненість людини, яка звикла домінувати. Але цього разу щось було не так. Я не відводив погляд. «Я все робив заради тебе», – вигукнув він, підходячи ближче. «Щоб ти не наробив помилок, щоб мав стабільне життя, подивись на себе. Квартира, робота, діти. Хіба це не успіх? Ти робив заради себе, щоб відчувати владу. Мама це розуміла, і я нарешті зрозумів». Батько зупинився за крок від мене. У нього в очах була та сама лють, що в дитинстві змушувала мене просити пробачення, та сама холодна ярість, якою він придушував мої мрії 30 років тому. Але цього разу я не відступив. «Ти невдячний егоїст», – прошипів він крізь зціплені зуби.
Після всього, що я для тебе зробив, дав тобі освіту, професію, сім'ю, ти зробив зі мене тінь, привид людини, яка живе чужим життям. Але я більше не хочу бути твоєю маріонеткою. Я розвернувся і пішов до дверей. За спиною почув його крик: «Повернись! Без мене ти ніщо. Пропадеш, як та твоя художниця Оксана. Я ж краще знаю». Але я не повернувся. Вперше в житті я йшов туди, куди хотів сам. У коридорі мене зупинив його останній крик: «Матері б соромно було за тебе. Вона завжди мене поважала». Я зупинився на порозі і, не обертаючись, сказав: «Мама писала у щоденнику: молюся, щоб син став сильнішим за мене. Тепер я знаю, вона молилася про цей день». Двері за мною зачинилися назавжди. Наступні місяці були найважчими і найкращими в моєму житті одночасно. Я звільнився з банку і влаштувався в рекламне агентство дизайнером. Платили вдвічі менше, але кожен ранок я прокидався з передчуттям чогось цікавого. Записався на курси живопису. Купив справжні фарби та полотна, не дитячі олівці, а професійні матеріали. Перший мій малюнок після 30-річної перерви був жахливим, але він був мій. Руки пам'ятали рухи, яких не робили десятиліттями. М'язова пам'ять творчості придушена, але не вбита. Катя і Артемко помітили зміни під час чергової зустрічі. «Тато», – сказала дочка, вперше за довгий час дивлячись на мене з цікавістю, а не з зневагою, – «ти інший, ти живий якийсь». «Що ти маєш на увазі, ма?» – спитав я. «Раніше ти завжди питав, а що скаже дідусь, а зараз просто вирішуєш сам і посміхаєшся частіше». Артемко подивився на мій новий малюнок, пейзаж з курсів живопису. «Тату, це ти намалював? Круто!» «А дідусь знає?» «Дідусеві не потрібно знати все, що робить тато», – сказав я. «У кожної людини є речі, які належать тільки їй». Лариса теж помітила зміни, коли приїжджала по дітей. «Максиме», – сказала вона, зупинившись біля дверей, – «ти справді змінився. На краще чи на гірше?» Вона довго мовчала, дивлячись на мене незвичним поглядом. «На краще. Шкода, що ти став справжнім так пізно. Може, діти хоча б побачать, яким може бути чоловік». Ми не помирилися. Занадто багато було поламано, але між нами з'явилося щось схоже на повагу. Батько дзвонив ще кілька місяців, намагався повернути контроль.
Спочатку вмовляв, потім лаяв, потім благав, але я перестав брати слухавку. Потім дізнався від сусідів, він розповідає всім, що син збожеволів, кинув добру роботу, забув про повагу до батька, що це все через поганий вплив колишньої дружини. Мені вже все одно, що він говорить. Якщо ця історія зачепила вас так само, як колись зачепила мене мамина правда, підпишіться на канал, попереду ще багато розповідей про те, як люди знаходять сміливість змінити своє життя. У 45 я нарешті почав жити своє власне життя. Перший мій малюнок після 30-річної перерви висить над ліжком. Він не ідеальний, але він мій. На ньому жінка, яка розриває ланцюги. Я намалював її для мами, яка не змогла розірвати свої, але дала мені силу розірвати мої. Можливо, колись батько зрозуміє, що втратив сина не тоді, коли я пішов, а тоді, коли почав ним керувати. А може і ні, це вже не моя відповідальність. У мене вперше в житті є власні мрії, власні рішення, власні помилки. І це найкращий подарунок, який я міг собі зробити, навіть якщо трохи запізно. А як би ви вчинили на місці Максима? Чи зможете ви протистояти токсичному батькові, навіть якщо це означає залишитися самому? Напишіть свою думку в коментарях. Ваш досвід може допомогти комусь іншому знайти силу для змін.